Унікальні узори на понад столітніх вишиванках презентували на Рогатинщині. Старовинний одяг Полтавської області представляв рогатинкам Олександр Опарій. Давній український одяг приміряла і наша Галина Богун.
Цими вихідними рогатинське жіноцтво мало можливість ознайомитись з частиною приватної колекції художника Олександра Опарія, викладача кафедри художнього текстилю Львівської академії мистецтв, який приїхав на запрошення громадської організації «Рада жінок Єдність». Його колекція налічує сотні сорочок, рушників, фрагментів жіночого, чоловічого одягу кінця 19-го, початок 20-го століття. Найбільше експонатів з Полтавської, Сумської областей, звідки митець родом. Сьогодні, коли серед українців одяг з елементами народної вишивки отримав друге дихання, значення давньої вишивки набуває іншого бачення.
Для наших сучасників це має дуже велике значення, тому що все-таки це наша історія, це наш етнос, це наше багатство, наша краса. І вивчаючи кожен знак, кожен мотив, чи то на сорочці, чи на рушнику, ми збагачуємось і відчуваємо ту давнину, те єднання минулого із сьогоденням.
Викладаючи перед студентами, чи бачите ви зацікавленість?
Серед студентів в академії я бачу зацікавленість, тому що зараз ці такі фольклорні мотиви, народні мотиви набувають нового такого відродження. І вивчаючи ці зразки, студенти вже відтворюють то чи то в одязі, чи в сучасному рушнику, чи у серветці.
У творчому арсеналі митця вишивання, ткацтво, малювання, петриківський розпис. Він багато знає про давні українські традиції майстринь. Інформацією люб'язно ділився з присутніми.
Ці зустрічі дають мені якби, ну, і знайомства, нові враження, і люди, ну як, мають якесь своє відчуття все-таки на генетичному рівні. І тобто ти думав про той рушник чи про сорочку так якось і за той орнамент, а людина, побачивши, його назвала інакше. Тобто це вже про щось говорить, і ти сам набуваєш теж чогось вічного, давнього, гарного.
Відбулася демонстрація унікальних давніх костюмів, а моделями стали усі бажаючі.
Громадська організація «Рада жінок Єдність» в статуті своєму записала те, що ми хочемо відродити традиційні народні промисли. І першим ми зробили цей курс, майстер-класи по вишивці, де були дуже багато зацікавлених було людей, дівчат, яким сподобався майстер-клас. А тепер я хочу, щоб Люди більше познайомилися взагалі з традиційними костюмами, з ткацтвом, наскільки приємний і благородний є народний костюм, народний стиль. І хочеться, щоб жінки в своєму житті, в своїх родинах використовували ті народні костюми, зверталися до традиційних народних промислів, щоб навчали своїх дітей, що виховували в них любов до тих костюмів і повагу до того, чим займалися наші батьки і прадіди.
Показати призабуті бабусині сорочки – саме це мала на меті Рада жінок «Єдність», і їм це вдалося. Галина Богун, Назарій Попик, новини, телеканал РАІ.